Желіба виконує штрафний із правої. Желіба пробиває, грає Возний в аут. В центр Старанчук. Вихоплював у нього суперник, і Старанчук в підкаті Дмитра Возного. Рефері на дальній бровці показує жовту картку Антону Старанчуку. Олександр Нехаєнко. Виходить скидка на Сергія. Олександр. Є Дедела. Дедела! Гол. 1-0. Пластван повів на 11-й хвилині. Максим Дедела. Із хорошого переведення на Карпенка. Втім, виходив голкіпер суперників і випереджав десятку. Стрибков знову. Зміщення в центр і удар. Возний на кутовий перевод. Гра після тайм-ауту. Желіба для фаворита виконує штрафний і низом у ближній. Порушення правил проти стража воріт колективу Пластван Дмитра Возного. І фолив польовий гравець суперників проти кіпера у ту мить, коли біля воріт Пластвана суперник розігрував штрафний. Тож 5 фолів наразі у фаворита. А фаворит забиває Олександр Стрибков на 17-й хвилині. Рахунок зрівняв. Праворуч. Ластовка. Ластовка влучив у Сергія Нехаєнка. Ні, м'яч зараз не вискочить в аут. Сергій Нехаєнко на Олександра пробиває капітан.
Ластовка. Старанчук, момент. Гол. 2-1. 2-1. Друзі, фаворит уже веде. 19 хвилина. Холодну зброю, пусть и пистолет. Вот надо разрешение иметь на него или не надо? Як ти думаєш? Или по факту, ні, по факту всегда против. Другий тайм розпочався за участі спортивного клубу «Фаворит» та ФК Плепкова. Підбирання Савчука, проти нього Антоненко. І тут іще Дмитрук, який збиває Святослава. Жовто отримав Олег Дмитрук. В наступному епізоді вже гравець зі стану суперників заробив на собі порушення правил. Відбір тим часом від 44-го номера фаворита Костриці взяв на себе двох. Опинився на газоні, сигналізує фол, реф. Ні! Олександр Нехаєнко зрівнює рахунок. 2-2. 2-2. Дев'ята хвилина другого тайму. Проходить передача на Сергія Нехаєнка. Карпенко вже в штрафному майданчику. Вийшов голкіпер, м'ячем не заволодіти. Тут Гульку знаходить біля центрального кола Дмитрука. Тут простріл на дальню. Андрій Карпенко. 11 хвилина другого тайму. 3-2. PlastVan знову веде у цій Старанчук, наче йому дісталося, підвівся. І так дійсно ушкодження зазнав, але гра продовжується. Стрибков, Желіба. Куди м'яч влучає? Ближню стійку на... Жовту картку. Деделі виписує рефері. Желіба. Проти нього Антоненко п'ятою на Старанчука. Зіткнення між Старанчуком та Деделою. Обидва на газоні. А другу жовту картку рефері показує Максиму Деделі. Сергій Нехаєнко. Влучив м'яч у Стрибкова. Пішов на цей м'яч Стрибков. І він перший, як грає. Сергій Нехаєнко повертає м'яч у своїй команді на дальню.
По сигналу з правої Олександр Желіба. Возно не переграє добивання і... Ластовку, Ластовка, Стребков. Не вдасться переправити. Партнеру влучив у суперника Стребков. Дмитрук, атака від Пластвана. Дмитрук. Сергій Нехаєнко, удар по воротах. Блоковано. Гулько знову кіпер фаворита на чужій половині. І цього разу вже залишається на половині поля суперників. Він Савчук. Савчук, момент Возний. Возний. Перехоплює Олександр Нехаєнко. Прийшов і момент. На порожній викотив. І не заб'є Пластван у цій атаці. А зараз блок від Стребкова. Блок від, даруйте, Карпенко. Гол забив Пластван. 4-2. 4-2, 4-2. 19-та хвилина другого тайму. У два м'ячі веде Пластван. Шалена просто атака від колективу Пластван. Спершу не заштовхали у сітку, а потім щасливий рикошет від Карпенка. І далі вже без шансів Антон Антоненко з лівої ноги пробиває. Жовта картка зараз Ластовці. До рук голкіпера суперників спрямовує одинадцятка. Кинув Гулько. Ющенко. Гол від фаворита. За 8 секунд, друзі, чистого часу. Фаворит відіграє один гол. 4-3. 4-3. 4-3. 8 секунд чистого часу до фінального свистка. Різниця між командами.